Як працює подарунковий сертифікат? Коли у вас є вагітність, останні тижні вагітності, ви там 5-10 тижнів перед родами, до родів ви можете поставити заявку, теж у вільній формі, на отримання першочергової необхідної мебелі та додаткових, ну, скажімо так, речей для новонародженого. Тобто дитяче ліжечко, ясля, чи як там правильно сказати, пеленальний столик, базовий одяг тощо. Тобто ви можете отримати допомогу на перші всі речі, які потрібні вам при вагітності після родів. Далі, третій момент, який може закривати питання мебелі, це при розлученні. Якщо ви розлучилися, наприклад, там у нас є Андрій, і Андрій розлучився зі Степаном. От Андрій і Степан жили разом, були одружені. Вони розлучилися. Степан виїжджає на нову квартиру. Це вже не його перше житло, але він розлучився, відповідно, він може поставити заявку на те, що йому після розлучення потрібно обставити квартиру. Це теж оплачується. Більше того, якщо у вас є спільні діти, ви живете в різних містах. Наприклад, діти лишилися з мамою. Батько на соціалі, мама на соціалі. Коли я кажу соціал, я маю на увазі Бюргергельд. Відповідно, батькові потрібно їздити в сусіднє місто, бачити з дітьми. На ці поїздки теж можна ставити заявку, отримувати кошти. Далі.